Аніме. Японська анімація завоювала популярність у всьому світі і стала важливою частиною культурного спадку. Ця форма мистецтва різноманітна, і вона може включати в себе все – від дитячих комедій до складних драматичних сюжетів. З плином часу з'явилося все більше обговорень щодо впливу аніме на психіку і емоційний стан глядачів. Чи може перегляд аніме і справді впливати на наші емоції, стан психіки і психологічний розвиток? Вітаю! З вами аніукр, а це відео призначене для відповіді на це запитання, досліджуючи різні аспекти впливу аніме на людей. А перед початком відео хочу подякувати своїм любим спонсорам за можливість знімати для вас відео. І якби не ви, цього б каналу, скоріше всього, не було. А якщо ви теж хочете бачити тут свій нік у списку донаторів, то буду вам мега-супер-пупер вдячним. Всі посилання та реквізити у описі. Дякую. А почнемо з того, що аніме може бути чудовим способом розважитися, а також відпочити від повсякденних турбот та від дій забордюрного сусіда. Багато аніме-серіалів і фільмів відрізняються своєю специфічною атмосферою та можливістю глядача зануритися в фантастичний світ. Наприклад, аніме «Мій сусід Тоторо» режисера Хаяо Міядзакі служить відмінним прикладом аніме, яке сприяє релаксації і відновленню емоційного балансу. В цьому фільмі поданий світ, де зустрічаються магія і реальність. І це може викликати у глядачів почуття дитячого захоплення та дива. Такий ефект релаксації і відпочинку є важливим для психологічного здоров'я, особливо в умовах сьогодення, коли стрес і повсякденні турботи можуть виснажувати нашу психіку. Перегляд аніме може стати часом, коли люди можуть відпочити від реального світу і розслабитися. Також багато аніме включають елементи японської культури, мови та історії, наприклад, «Віднесені привидами». Інший фільм Хаяо Міядзакі демонструє японські обряди та перекази, а також впроваджує глядачів в унікальний світ японської міфології. Під час перегляду таких аніме глядачі можуть навчитися розуміти та цінувати інші культури, що може розширити їхній культурний горизонт. Вивчення інших культур і пізнання різних способів мислення може допомогти глядачам більше розуміти світ і бути більш відкритими до нових ідей і перспектив. Це покращує розуміння та сприйняття інших людей, що важливо для психологічного розвитку і соціалізації людини. Також багато аніме-серіалів та фільмів мають складних персонажів та сюжети, які досліджують емоційні та моральні аспекти. Наприклад, аніме «Кланнад» пропонує глибокий аналіз сімейних відносин та втрати. Перегляд таких аніме може стати можливістю для глядачів розглянути емоційні та моральні аспекти життя через призму персонажів і їх переживань. Процес співчуття і емпатії важливий для психологічного розвитку, оскільки він допомагає людям краще розуміти почуття і потреби інших, а також бути більш моральними і співчутливими. Співчуття і емпатія можуть сприяти формуванню позитивних міжособистісних відносин і покращувати якість життя. Тим не менш, незважаючи на позитивні аспекти, аніме також може мати і ризики для психіки глядачів. Деякі аніме містять насильство, сексуальність або інші шокуючі елементи, які можуть викликати стрес або дистрес у деяких глядачів. До таких відносять категорії особливо вразливих або дітей. Наприклад, аніме «Токійський гуль».
Містить насильство і психологічну напругу, що може бути важким для сприйняття деяких людей. Глядачі з історіями травм або психологічними проблемами можуть бути особливо вразливими до подібного контенту. Важливо, щоб батьки та опікуни моніторили контент, який діти переглядають, і обговорювали з ними його вплив на їхні емоції та психологічне становище. Також важливо враховувати власні емоції і реакції під час перегляду аніме і мати можливість обговорювати їх з іншими. Інтерес до аніме може виникати у різному віці, і вплив аніме на психіку може відрізнятися в залежності від цього фактора. Діти, підлітки і дорослі можуть сприймати та обробляти контент аніме по-різному. Для дітей, особливо молодших, важливо обирати аніме, яке відповідає їхньому віку і не містить шокуючого контенту. Для підлітків аніме може бути частиною пошуку власної ідентичності і розуміння світу, тому важливо сприяти відкритій комунікації і обговоренню тем, які порушуються в аніме. Для дорослих аніме може бути способом відпочинку і розваги, а також навіть навчання чи джерелом натхнення для особистого і психологічного розвитку. Також важливо враховувати індивідуальні реакції на контент аніме. Деякі люди можуть бути більш вразливими до емоційного впливу, і для них важливо обирати аніме, яке вони можуть сприймати без стресу або дистресу. Навіть якщо аніме має позитивний вплив на багатьох глядачів, це не означає, що воно підійде для всіх. Загалом аніме може бути цікавим і корисним досвідом для багатьох людей, проте важливо зберігати баланс і враховувати індивідуальні особливості та потреби. Психологічне здоров'я завжди повинно бути на першому місці, і перегляд аніме може бути одним із багатьох способів підтримувати це здоров'я. У висновку аніме може мати значний вплив на психіку та емоційний стан глядачів. Це розважливий та пізнавальний досвід, який може сприяти релаксації, розширенню світогляду, розвитку співчуття та емпатії. Однак вплив аніме на психіку залежить від контенту, особистих особливостей глядача і його віку. Важливо бути уважним до власних емоцій та реакцій під час перегляду, а також мати можливість обговорювати враження із близькими або професіоналами, якщо виникають психологічні проблеми. Аніме може бути корисним джерелом відпочинку, навчання та розвитку, але важливо використовувати його з розумінням і обачністю. А з вами був аніукр. Підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримуйте гривнею ЗСУ. Всім па-па!